Вітаю глядачів мого каналу. Продовжую тему, з чого будують будівлі в США. От я зараз стою напроти будинку Rite Aid. Це така компанія. Ну, вона продає. Е, до речі, я всередині, по-моєму, навіть і не був, але там pharmacy написано. Ну, тобто, типу аптека велика. І я підходив до цього от будинку, дивився, він дійсно зроблений з цегли. Ось ця цегла, от. От. Він повністю цегляний. Ну, по крайній мірі, несучі стіни. От. Але це виключення. Якщо подивитися навколо, там Jack in the Box приміщення. От. Треба подивитися, дивіться, отакої висоти. Ну тут е, скільки, зараз скажу, раз, два, три, метрів вісім є. От. То вже побудували з цегли, тому що висока. А от такі одноповерхові, навіть бізнес будівлі, вони дерев'яні в основному. І, скажімо, ось цей будиночок там далі, отут напроти. Якщо прийти на перехрестя подивитися, там от будиночки, ну всі будинки, які тут навколо цього будинку, вони дерев'яні. Не побудовані з цих дерев'яних балок, там далі, ну скрізь. Оце туди далі та плаза. От. Ну, не знаю, що оцей будинок. Е, це похоже як церква якась. А, це preschool. Ламонт. Не знаю, як цей побудований будинок, з чого, вже не піду дивитися. Lamont Child Development Center. Да, ну такий, це з Ламонт тут. Містечко називається Ламонт. От. А в основному це будують з дерева. Тобто, знову ж таки, причина не в тому, що в дереві, з дерева краще будувати. Воно дешевше. Оце єдиний причина, чому будують дерев'яні, а не цегляні будинки, там не, не з камня, не з конкрет, тобто не з цемента. От таке. Зараз я буду їхати і покажу, як от такі от даже бізнес-будиночки будуються дерев'яні, як вони виглядають. Ну, отже, зараз виїжджаю від цього місця в Ламонті, де тут справа цей цегляний будиночок.
От, Бургер Кінг далі. Це теж дерев'яний. Там можна буде е, завжди часто побачити під е, цеглу чи каміння таке, якби облицювання. А це всі будиночки, вони фактично з дерева. Тобто дерев'яна в них, стіни в них несучі, дерев'яні. Ось цей Тедімарт. Заправки, як правило, ну тобто магазинчики при заправках. Це все з дерева побудовані. В реальності тут дерева дуже багато. От. Я навіть не очікував, тут його не жаліють. Ну те, що там е, бумагу е, виробляють, присилають різні буклети, надруковані по пошті, такі звичайній. В скриньку поштову кладуть кожен тиждень, винімаєш пачку всяких реклам. Тут цього не жаліють бумаги. І так само, як ну, і дерева не жаліють. Вирубують. Тут, до речі, що позитивне, роблять оцю, якби, ну не стружку дерев'яну, а взагалі ціле дерево переробляють. От ви, оці виробляють, скажімо, плодові дерева. Зараз я трошки поверну так от зліва, зараз сад. Так оці дерева виробляють і їх повністю, е, їхні стовбури все перероблюють на оцю дерев'яну е, стружку. А потім посипають землю, там, де не хочуть, щоб трава росла і нічого, бур'яни, щоб не росли. У дворах часто. І так, в офісах, біля офісів землі. І воно тримає. Бур'ян не росте. Так от, зараз я буду їхати. Тут повинно бути будівництво. А ось. Бачите, такий достатньо великий офіс. Він повністю дерев'яний. Ну тут він уже, вони встигли його обшити. Це трошки розвернусь. От. А цей будиночок не зрозуміло. Він такий вроді як цегла. Чи може бути і обкладена цеглою. От.
Так, ну, то, що тут цей будиночок житловий теж дерев'яний, зрозуміло. А ось цей повністю, бачите, з дерева зроблений. І дах, і все, тільки от ці дерев'яні е, балки вертикальні і обшито цим Д С П. Ну, звичайний Д С П. Я не думаю, що чимось воно відрізняється, тому що вони тут можуть це робити. У них вистачає дерева, як я сказав, тому Д С П тут масово роблять. Ну ось так. Напроти дерева, як цей міндаль, не знаю, алмонд. Мигдаль українською мовою. Це їх тут дуже багато. От. І поїдемо, ще раз покажу. Це будиночок, отак стовпчики стоять. Ну, поїхали далі. Ще трошки покажу взагалі, як тут живуть люди. Це вже пригород Бейкерсфілду, це не сам Бейкерсфілд. Як бачите, дорога не дуже добра. Навіть така будівля справа, що була, це теж, скоріш за все, дерев'яна. Хоч цеглу вони використовують, активно використовують на паркани, огородження, от зараз можна побачити справа і зліва. От. А оці стовпи високі, чому вони дерев'яні? Я теж знайшов відповідь. Тому що це стовпи зроблені з пальм.
Довгі високі пальми, їх отак от зрізають. Ну там і вони ще закопані, там, не знаю на скільки метрів, мінімум на два метри, мабуть, закопані вниз ще, чи більше, щоб вони трималися. От. І пальм тут багато, ну, скажімо, в США, ну, по крайній мірі, в цій місцевості. От зрізають пальму і ставлять її сюди. Ну, трошки її обробляють. От, ці дерева. Тобто все максимально раціонально з економією грошей. Тут, тут зайві гроші, так як у нас, не будуть робити, коли в Києві почали бетонні стовпи знімати, які прослужили в Радянському Союзі років п'ятдесят чи більше. І ще прослужили б двісті п'ятдесят, ще не знаю скільки. Таких на металеві замінили. А тут цього не роблять. Тут от є дешево поставити дерев'яні стовпи, ставлять. І взагалі таке відчуття, що все-таки люди тут так трошки, тобто не тут, а взагалі в Америці дуже все скромно живуть. Ну, за виключенням тих, що багаті, звичайно. Добре, поїхали далі.